Вітаю, моя прекрасна атлетка. Сьогодні в рамках онлайн-клубу «Фітнес для всіх» я проведу для тебе кардіо-тренування, для якого тобі знадобиться гантель, у мене гіря або пляшка з водою, це неважливо. І у нас буде одна вправа стрибкова. Я зараз покажу, що ми будемо робити. Ми ставимо перед собою якусь возвишеність, да, якусь штуку, яка припіднімається вверх, і будемо на неї застрибувати. Тому ви для цього можете поставити собі рол або велику таку баклажку, або якусь коробку, будь-що, просто трошки таке завишене, хоча б сантиметрів 15-20. Приготуйте, будь ласка, для себе таке обладнання і поїхали швиденько розминаємось. Спочатку я буду демонструвати вам усі вправи, які ми будемо виконувати протягом всього тренування, а потім я вмикаю таймер і за таймером ми працюємо в 3 кола. Це займе нас всього 10 хвилин і десь 7 хвилин на розминку. Стопи розкрили по діагоналях, коліна розкрили по діагоналях, руку ведемо перед собою, виконуємо пліє 8 разів. 7. Одразу так швиденько розігріваємо. 6, 5. Тримайте, будь ласка, спинку рівно, не завалюючи корпус вперед, маківка вверх, копчик вниз, таз вниз. 4, 3, 2 і 1 вниз. М'яко розтягнули внутрішню лінію стегна. Коліна ми ніби розштовхуємо назовні. Руки розкрили в сторони і прокрутили зап'ястя по колу. У нас буде сьогодні планка, опора в руках. 4, 3, 2, 1. Зробили латеральний випад на праву ногу і лівою долоною потягнулись вниз до правої стопи, правою рукою накриваємо себе зверху. Якщо не вдається поставити праву стопу повністю на підлогу, тримайте руки перед собою і розкачайте її так вперед, назад, розгойдуємо тазом вперед, назад, ніби ви хочете розім'яти гомілку стоп. Поставили коліно, підняли коліно, поставили коліно вниз, підняли коліно вверх, поставили коліно вниз, підняли коліно вверх, поставили коліно вниз, підняли коліно вверх. А ліва рука зверху вас накриває, права з середини правого коліна впирається в підлогу. Перекат на ліву ногу. Латерально. Є. Вперед. Ліва рука впирається в ліве коліно, права рука накриває вас зверху. Якщо не вдається поставити ліву стопу на підлогу, ми тут робимо так само, розгойдуючи рух вперед, назад. Тягнемо коліно вперед, назад. Корпус переносячи вперед, назад. Таким чином розминаючи ліву стопу. Ліву стопу. Права рука накриває вас зверху. Прекрасно. Випрямляємо два коліна одночасно, тримаємо руки в центрі і розкриваємось грудиною з правої сторони і з лівої. З правої сторони дивимось вверх. І з лівої підборіддя до грудини прижали. 2, І 1. Поворот до правої ноги вперед, через праве плече ви розвертаєтесь, через праве плече ви розвертаєтесь, ставите ліве коліно на підлогу, розвернулись до правої ноги, ліве коліно на підлозі і через верх права рука тягнеться до лівої стопи. І повернули вперед. 4, 3, ліве плече не закручуємо за собою, 2 і 1. Випрямляємо ліве коліно і м'яко вперед-назад корпусом хитаємо, ніби ви хочете маківкою виїхати вперед, п'яткою назад. Тобто не вверх-вниз пружинити, а вперед-назад. Дуже така нетипова позиція, бо зазвичай ми звикли ось тут качати вверх-вниз. А нам треба вперед-назад, вперед-назад. Розвернулись знову до правої ноги через ліве плече. Перекат на ліву ногу зробили. До лівої ноги через ліве плече, вибачаюсь, розвернули. Долоні тримайте зсередини лівої стопи і так само вперед-назад розкачали. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Розворот через праве плече і випрямили два коліна. Звели дві стопи в центр. Залишились в положенні складочка. І хребенець за хребенцем розігнулися вверх. 3, 2, 1. Витягнули руки вверх, повільно скругляючись у грудині. І розгинаючись, руки розводячи по сторонах. Через верх дві руки підтягнули, придивіться, причому до плечей вони не зажимаються вверх, витягнути вниз, скругляючись у грудині і розводячи руки в сторону. 2, 1. Вперед і розкрили руки по сторонах. Ліву витягнули перед собою і пірнаємо правою рукою під ліву, лівою під праву, правою під ліву. Лівою рукою ниряємо під праву, витягуючись у латеральну лінію тіла, розкрили руки по сторонах. Ребята, які дивляться на ютубі безкоштовно, ми переходимо з вами вже до основної частини. Ребята з онлайн-клубу, ще трошки розминаємось і виходимо також на основну частину. Нахиляємо голову вліво-вправо, плечі вниз, відтягуємо від ух, вліво, вправо. Я маленькі шматочки цього тренування демонструю у відкритому доступі в Ютубі своєму, щоб якомога більше людей ознайомились з форматом, підходом і займалися своїм тілом. Але, звісно, всі переваги, мої клубні дівчата, для вас, тільки для вас. Опустили голову вниз, у вас більш повноцінні тренування, тривалі, вони бачать лише маленький шматочок, 2, 1. Прекрасно, підняли праву ногу перед собою і прокручуємо праве стегно всередину і зовні, всередину і зовні. Коліно праве подивилося вовнутрь і наружу. Вовнутрь і наружу. Вовнутрь і наружу. Дивіться, що ви робите. Ви не прокручуєте стегно по колу, а ви на місці поставили стегнову кістку, головку стегнової кістки, і вона ось так у вас прокручується вовнутрь, наружу. Всередину, зовні. Всередину, зовні. Всередину, назовні. Орієнтир – це коліно. Так само на ліву ногу. Наружу, вовнутрь. Наружу, всередину. Ваша задача якби змастити, промаслити, проворушити головку стегнової кістки. У вас є стегно, і на ньому є така кругла шароподібна головка, яка і входить в таз. Вліво, вправо, 2, 1. Прекрасно. Тепер я у якості основної розминки вам демонструю всі вправи, ви їх повторюєте за мною для того, щоб у вас було розуміння, що ми будемо виконувати, бо таймер він нас трошки підганяє, і вам треба знати всю послідовність. Візьміть гантель в праву руку, розробіть випад на ліву стопу, на ліву ногу, ліву руку потягніться вверх. Гантель у вас залишається в правій руці. У мене гірі, але це не має ніякого значення. Головне, щоб ви тримали ваше зап'ястя, придивіться, у нейтральному положенні. Тобто ось так не заламували його, не викручували, добре? Нікуди не витягуйте. Вниз. Підійшли до себе лівою стопою назад і зробили присідання на двох ногах, виводячи гантель перед собою. Тобто ви згинаєте плече, гантель виводите перед собою. Або верхнім хватом її можна тримати ось так, або боковим хватом, розвернувши костяшки в сторону, в бік до стіни. Неважливо, головне. Латеральний випад, повернулись, присідання. Причому присідання, дивіться, яке у вас гарне, з прямою спинкою. Нехай буде краще ось така маленька амплітуда, ніж глибока, але ви це зробите аби як круглою спиною. Ще раз. Латеральний випад, гантель до стопи. Повернули. Присідання. Друга вправа. Друга вправа. Ми ставимо гантель або рол для МФР, або коробку, я б сказала, або велику високу пляшку перед собою і застрибуючими рухами ставимо ось так перед собою носочок. Прям торкаємось підлоги. Якусь балку, маленький стульчик, якщо у вас є, можна поставити. При цьому у вас рухається грудина. Дивіться, повторюємо за мною. Вперед, назад. Ви руками б'єте в одну ціль. Уявіть, що передо мною висить така дошка для гри в дартс. І ви б'єте в ціль постійно то правою, то лівою рукою, але не розвертаючи при цьому саму руку. Тобто ви тільки хребет, тільки тулуб розвертаєте на місці.
І змащуйте, да, хребенці один відносно одного, прокручуючись по колу. Вліво, вправо. Рука вибивається вперед, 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 вперед. Так само і тут у вас стрибок. Ой, різноіменні. Права нога на об'єкт наш завишений, ліва рука вперед. І трошки, щоб ви рухали грудиною. Такого об'ємного руху не вийде, але мікрорух кулачком, якщо вибивати, буде виходити. Зрозуміли? 35 секунд ми тут працюємо. Потім, якщо ось тут вам важко стрибати, будете просто зашагувати повільно, робити повільний крок. Точка, точка, точка. Без стрибку. Ясно? Це буде полегшений варіант. Остання четверта вправа, зап'ястя під плечовим суглобом. Ми робимо стрибок, розножка. Дивіться, ніби ваші ноги в розножку йдуть. Ясно? Це перший момент. Після того, як ви завершили розножку, розножка в центр, ви опускаєтесь вперед пліччя. Не зводьте, будь ласка, перед пліччя, тримайте їх паралельно одне одному і піднімайтесь вверх. І знову стрибок, стрибок. Коли стопи разом, ви опускаєтесь вперед пліччя. Можна спростити собі задачу і не стрибати, а робити повільний шаг, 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 шаг. Тобто розвели стопу, розвели стопу, звели в центр, звели в центр. Головне, щоб на моменті натужування ви дихали рівномірно, спокійно, видихаючи через рот, видихаючи через рот, підтягуючи діафрагму, м'яз животу. Стаємо на правий край килиму, піднімаємось вверх. Випрямились, підборіддя прижміть до грудини, хребенець за хребенцем розкритись, розслабляючи грудний відділ, плечі, шию. Беремо гантель в праву руку, випад на ліву ногу. Я ставлю гантель біля лівої стопи, повертаю до себе, роблю присідання. І знову вниз, підйом, вниз, центр, точка, вниз, центр, присідання. Куприк не скругляємо, спинка пряма.
Підйом відбувається на видиху, коліна м'які і амплітуду обираєте, яка підходить вашому тілу.
Гантель в ліву руку. Не в ліву руку. У нас зараз з вами стрибок перед собою. Якщо стрибок вам не піддається, робимо просто зашагування. Поступово, повільно. Вдих ніс, видих через рот.
Руки трошки вперед вибивають. І за рахунок цього ротаційного руху плечима буде невеличкий спіральний рух у тулубі формуватися. Гантель в ліву руку беремо. На лівий край килиму стаємо. Випад вправо. Спина пряма. Присідання. П'ятки не відривати.
Стопа лівої ноги, тобто тієї, що залишається рівною на випаді, не завалюється всередину. Тримайте зовнішній край прижатим до підлоги, тобто край від мізинця до п'ятки. На присіданні руки перед собою, плечі, будь ласка, не піджимайте до вух, залишайте шию довгою, розкритою і гарною.
Нижче, глибше випад. Нижче, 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 нижче. Гантель до підлоги, до правої стопи. Вниз. Прибрали гантель в сторону. Стрибок в планці. Зап'ястя під плечовим, зап'ястя під плечовим суглобом і таз. Розножка. Звели передпліччя, руки не зводимо. Таз не піджимаємо. Розножка або просто крок вниз, вниз. Шиплячий видих для того, щоб діафрагма не затримувалась, не спазмувалась і виконувала свою функцію. Сідниці не задрати вверх, інакше ніякий живіт працювати не буде. Розножка. Звели. Центр. Центр вниз. І розножка. Відпочинок. Передпліччя до себе підвели. Сідницями до п'ят дотягнулися. Хребенець за хребенцем вверх вийшли. Бокове згинання зробили в правий бік. В лівий. Перекат мобільними гомілкостопами на корточки зробили хоп. Випрямляємо коліна. Хребенець за хребенцем розкриваємось. Отакі жертви для гарної картинки. Гантель в праву руку взяли і випад.
І якщо ти хочеш отримати це і ще 10 повноцінних тренувань від мене з чатом підтримки, зі зворотнім зв'язком, з системою тренування на силу, мобільність, постави, витривалість, реєструйся в онлайн-клуб. Посилання в описі під відео.